В Румунії двоє українців двадцяти одного і двадцяти чотирьох років власноруч зібрали вибухові пристрої та сховали їх, готуючись відправити поштою. Покарані? В Австрії припиняє роботу останній центр прийому українських біженців. У Польщі суд ухвалив рішення звільнити з-під варти громадянина України, якого підозрюють у причетності до вибухів на Північних потоках. Найдивніші штрафи в Європі, про які ви могли не знати. Найнижчі зарплати в Європі, куди не слід їхати на заробітки. Поїздка до США стане ще дорожчою. Новий імміграційний збір. Які професії в Польщі мають найбільший попит? Про все це і не тільки. Це канал про українців за кордоном і те, що чекає на наших громадян за межами України. Чекаємо на ваші коментарі та відповіді на питання. Підпишіться, щоб не пропустити найголовніше. Двоє українців двадцяти одного і двадцяти чотирьох років власноруч виготовили та сховали вибухові пристрої, які планували відправити поштою. Як з'ясувалося, їхні дії координували російські спецслужби. Обох затримано й поміщено під варту. Румунська розвідувальна служба ес ер ай спільно з національними та іноземними партнерами запобігла диверсії. Двоє громадян України прибули до Румунії з території Польщі. За даними слідства, вони передали дві посилки до відділення «Нова Пост» у Бухаресті. Усередині були приховані саморобні запальні пристрої з дистанційним керуванням, замасковані під навушники та автодеталі з джі пі ес-компонентами для відстеження місцеперебування. Про це йдеться в офіційному прес-релізі румунської розвідки. Попереднє розслідування виявило використання запальних речовин, термітів та нітрату барію та їхнє приховування з можливістю дистанційного підриву. В управлінні з розслідування організованої злочинності та тероризму повідомили, що вибухові пристрої були успішно знешкоджені піротехнічними фахівцями. Слідчі уточнили, що офіс приватної української кур'єрської компанії розташований на першому поверсі житлового будинку в самому центрі Бухареста. Якби диверсія вдалася, наслідки могли б бути катастрофічними. Під загрозою опинилися б десятки людей, а також навколишні будівлі та майно. Обох підозрюваних взяли під попередній арешт терміном на тридцять днів. Розслідування показало, що вони є частиною розгалуженої диверсійної мережі, яка діє на території Європи та перебуває під контролем російських спецслужб. Центр розміщення українських біженців Шлосберг у Відні припинить роботу наприкінці цього року. За повідомленнями, заклад розрахований більш ніж на двісті осіб, нині працює на межі своїх ресурсів. Відень залишився останньою федеральною землею Австрії, де ще функціонував власний центр прийому біженців з України. Раніше аналогічний заклад у землі Форарльберг уже було закрито, і тепер така ж доля очікує центр Шлосберг.
З моменту відкриття через центр пройшли понад вісім тисяч дев'ятсот українських переселенців. Тут вони отримували тимчасове житло, харчування, консультаційну підтримку, допомогу з реєстрацією в поліцію та організацією подальшого переїзду до інших регіонів країни. Крім того, федеральний уряд надавав кожному новоприбулому одноразову фінансову допомогу в розмірі сто дев'яносто євро для покриття базових потреб. У Фонді соціальної підтримки Відня зазначили, що розмір виплат не переглядався з дві тисячі двадцять другого року і сьогодні покриває лише невелику частину реальних витрат переселенців. У міській раді наголосили, що прийом і належне забезпечення українських біженців можливі лише за умови тісної співпраці між усіма державними структурами. Однак з боку уряду, за їхніми словами, зроблено недостатньо. Наразі у Відні перебуває десять тисяч сімсот вісімдесят шість українських біженців, які отримують базову соціальну допомогу. Загалом по всій Австрії кількість громадян України, що знайшли прихисток в Україні, становить близько тридцяти тисяч осіб. У п'ятницю сімнадцятого жовтня окружний суд Варшави постановив не екстрадувати сорокадев'ятирічного громадянина України Володимира Ж., якого Німеччина підозрює у причетності до вибухів на газопроводі «Північний потік» у дві тисячі двадцять другому році. Суд також ухвалив рішення звільнити чоловіка з-під варти. Суддя пояснив своє рішення тим, що німецька сторона надала лише обмежений обсяг інформації та недостатню кількість доказів, аби виконати ордер на арешт українського громадянина. Водночас суддя наголосив, що окружний суд Варшави не має повноважень вирішувати, чи був підсудний причетний до вибухів на Північному потоці один та Північному потоці два, а також не може оцінювати його вину чи невинуватість. Клопотання німецької влади про екстрадицію Володимира Ж. не підлягає задоволенню. Це провадження не стосується того, чи скоїв він злочин, у кому його підозрюють, а лише того, чи є підстави для виконання європейського ордера на арешт, пояснив суддя після оголошення рішення, засідання за яким проходило в закритому режимі. Найдивніші штрафи в Європі, про які ви могли не знати. Італія. У місті Капрі заборонено користуватися пластиковим посудом і пляшками. Штраф до п'ятисот євро. Швейцарія. Не можна зливати воду в туалеті після двадцяти двох нуль нуль у старих будинках. Може заважати сусідам. Іспанія. За прогулянки пляжем у купальнику поза зоною пляжу штраф до трьохсот євро. Франція. Поцілунок на пероні вокзалу може обернутися штрафом. Закон діє з тисяча дев'ятсот десятого року, щоб не затримували потяги.
Німеччина. Якщо у вас закінчився бензин на автобані – штраф. Вважається, що водій мав передбачити ситуацію. Греція. Заборонено ходити у підборах біля стародавніх руїн, щоб не пошкодити кам'яну підлогу. Данія. Перед запуском авто водій повинен переконатися, що під машиною немає дітей або тварин. Польща. Гучна лайка на вулиці або в громадському місці може коштувати до п'ятисот злотих. Миття автомобіля на вулиці без дозволу влади також карається штрафом. Чехія. За їзду на велосипеді після пива, навіть одного, можуть оштрафувати до двадцяти п'яти тисяч крон. Прогулянка тротуаром з відкритою пляшкою алкоголю – теж порушення. А який із цих штрафів вас вразив найбільше? Подорож до США подорожчає ще більше. Влада вводить новий імміграційний збір. Міністерство внутрішньої безпеки США запроваджує новий обов'язковий імміграційний збір у розмірі тисячі доларів для тих, хто подає заявку на отримання або продовження гуманітарного дозволу на перебування в країні. За словами відомства, цей крок має на меті підвищити прозорість процесу та запобігти можливим шахрайським схемам. Водночас зазначається, що для українських біженців можуть бути передбачені винятки, про які детальніше повідомлять у Федеральному реєстрі. А що ви про це думаєте? Залиште свій коментар. Польський ринок праці наближається до серйозної нестачі кадрів. Все більше компаній повідомляють про брак кваліфікованих спеціалістів, особливо у галузях, пов'язаних із фізичною працею. Попри низький рівень безробіття, багато вакансій залишаються відкритими місцями. Причини: демографічні зміни, трудова міграція поляків до Західної Європи, скорочення потоку українських працівників, які традиційно складали значну частину робочої сили в Польщі. Аналітики визначили десять професій, які нині мають найбільший попит серед польських роботодавців. Чому українці мають таке значення? Українські працівники протягом багатьох років були основною опорою польської економіки, особливо в будівництві, транспорті та промисловості. Однак після початку війни в Україні багато чоловіків не можуть виїхати за кордон, що суттєво скоротило кількість доступної робочої сили. Польські роботодавці визнають, саме українці допомагали підтримувати стабільність на ринку праці і закривати кадрові прогалини. Тепер же через обмеження на виїзд з України та посилену конкуренцію між країнами Є С за працівників, дефіцит кадрів у Польщі стає дедалі відчутнішим. Експерти попереджають, якщо ситуація не зміниться, Польща буде змушена активніше залучати робітників із Азії, Балкан або Кавказу, щоб уникнути зупинки виробництва та проблем у логістиці. На цьому все. З вами був канал «Українці за кордоном». Підтримуйте нас підпискою, залиште свою думку в коментарях та поставте вподобайку для поширення. До зустрічі!